Я захворів вже прям. У мене температура тридцять вісім з половиною держиться, ну зараз може тридцять сім з половиною, десь так. Сип пішла підкожна, везде. Я сидів, щось працював і отак затилок просто чухав все время. Пішов в душ, почав мить голову, бо вона щось боліла, капець. Я захотів холодною водою. Я почав мити, а вона красна з кров'ю отак стікає. Я злякався вже. Думаю, йо-моє, що це за фігня? Начав умиватися, а в мене везде прищі ці. Просто на лиці, на ногах, отут, отут. Все чухається. Я з ума зійду скоро. Спочатку думав, що ковід, купив тест. Розібрався з тестом, не ковід. Тоді вже позвонив до свого сімейного лікаря, батьки привезли і вже сказали, що це новий вірус оцей.
Це ж треба. То де він взявся? Він в Італії взявся, так я розумію?
Ну, кажуть, що да. Ну, типу, кажуть, що з Європи привіз або